Ми живемо у двох світах – у світі ідей і думок та у світі речей і обставин. При цьому ми звикли думати, що ідеї – це наш спосіб орієнтуватися у речах і явищах. Насправді, речі і явища – це не більше, ніж образи наших ідей. У трактаті «Держава» Платон навів як алегорію, що зображує наш світ, печеру. Люди живуть ніби в печері і за своєю природою дивляться тільки в одному напрямку – на стіну цієї печери, де танцюють їхні тіні у світлі вогню, що знаходиться у них за спиною. Люди приймають цей світ тіней за справжню реальність. Але коли один з них обернувся і побачив, що все це було ілюзією, інші стали говорити, що це неправда і він помиляється. І продовжували дивитися на тіні. Істина не в тому світі, який ми бачимо, а всередині нас. Доля того, хто зосереджений на зовнішньому світі, сприймати тільки ефекти і наслідки. Той же, хто звертається до себе і своєї свідомості, має справу з причиною і джерелом всіх речей такими, як вони є.